Ash Wednesday. Теж я в той ж самої квітникарки, до якої їздила знімати півонії і любуватись, милуватись, побачила цей сорт Ash Wednesday. Він теж з'являється, бачу в пропозиціях і зацікавлює людей. І я вирішила, чому ж не, не відзняти, бо мало поки що інформації про нього. І камера не передала, звісно, один в один, але надіюся я, що я все ж таки зловила оці відтінки. Він не є чисто білий, він не є якийсь кавовий, а він має такі ніжні-ніжні відтінки якоїсь такої бежевості, кавово-бежевості. Так, це витка троянда, вона може ого витися куди, куди ви їй дозволите, куди ви її пустите, туди вона вам і буде витися. От розкривається повністю квітка. Фактично таких характеристик не дам, бо кажу, я її один раз побачила і вирішила просто відзняти, бо досить такий великий кущ, досить довгі вже пагони, квіти в різному стані можна було мені відзняти, оскільки вони такі були. І от ради такого інформаційного, хоча би хтось, може, шукав чи цікавився, подивіться, яка вона є вживу, так, в, якби в розквіті, так, в такій гарній уже стадії розкриття квітів і квітування.